Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого фіатіка. Fiat Freemont. У нас 2.0 Multijet, як правильно це називає цей двигун, я їх не настільки добре знаю. У нас 125 кВт, 170 кінських сил. Авто на автоматичній трансмісії. І у нас автомобіль семимісний. Тут ці принципи всі однакові, то є, як сказати, 2.0 TDI. І автомобіль повний привід, 4х4. Автомобіль їде на передньому приводі, якщо пробуксовує якесь заднє колесо, то включається задній привід. А так автомобіль має муфту Haldex, і він є як передньопривідний, але в болоті він повнопривідний. Отаке то. Авто пригнав своїм ходом з Німеччини. У нас шостий місяць 2015 року. І автомобіль такий в такому стані ідеал, рідкісний. Бо я їжджу в Німеччину і в більшості шукаю тауранчики, ну як нема тауранчика, щось знаходиться в такому в унікальному стані, в рідкісному, то і таке люблю пригнати. Покажу, яка в нас комплектація. У нас стоять такі 19 диски. Диски в нас без виробітки тормозні. Машину дуже не відполіровував, не відчищав. Машина без нюансів. Тут виробітки бортика нема взагалі-взагалі. Тут в мене я завжди помию, така корозія кидається, бо в мене багато солі в тій воді. Відганяв на станцію, хлопці все пооглядали. В тому автомобілі хлопці обдивилися і сказали поміняти всі масла. Привіз я всі масла, повністю всі масла. Це у нас коробка, у нас роздатка, задній міст, масло замінене. В моторі було замінене в німцях, тільки замінене було в німцях в моторі. Покажу, там є бірочка під капотом. Німець мені каже, він замінив в моторі масло, міняти не треба. Таке то далі по машині. Машина в нас має безключовий доступ. Це в нас є версія Urban. Urban версія, вона має ті такі притемнені фари. Фари в нас притемнені. Фари в такому рідкісному, це не поліровані фари. Як виглядає решіточка, як бампер. Бампер у нас теж не мальований. На цій машині їздила дівчина. Машина була зареєстрована на чоловіка, але на машині їздила дівчина. Бо особисто я в них з рук цю машину забирав. Можна це перевірити по VIN-коду, маєте VIN-код. Авто у нас має рідне лобове стекло. Отут ми маємо бірочку. 15 рік. І капот у нас не має сколів взагалі-взагалі. Бо машина автобану не бачила, це більш така машина, ну, міська, можна сказати. І ручка в нас потертостей немає. Як виглядає обшивочка. Це пікає, що нема ключа. Ключ при мені, але треба сісти в машину, перестає пікати. Як у нас виглядають педалі? Покажу це, я вже повимазував трохи. Тут навіть букви у нас ще не потерті. На цьому це у нас ручник. Тут зараз ручник на ногу. Я вже коврик трохи натоптав. Як виглядає сидіння.
Сидіння комбіновані, це у нас шкіра, не замінник, так як в Мерседесах чи в BMW, а тут у нас натуральна шкіра. Це все натуральна шкіра. І тут зручніше, бо середину ми маємо тканину, і тканина більш менше парить, скажімо так. Як у нас виглядає кермо? Кермо не має потертостей взагалі-взагалі. Пробіг у нас рідний 192 тисячі. Зараз попробую той ключ десь тут приставити, щоб воно не сварилося, бо воно замахало. Треба, напевно, двері закрити. Закрий двері, бо свариться. О. У нас є датчик тиску в чотирьох шинах. Не асистент, а датчик, який показує реальний тиск в реальному часі. От переднє коло ми маємо 2,6, десь треба приспустити. Десь має бути 2,4 всі чотири кола. У нас є безключовий доступ, говорив, кнопка старт-стоп. У нас є магнітола з навігацією. І в нас тут все, в більшості все управляє з тої магнітоли, підігріви сидінь, тут, звичайно, двохзонний кліматронік, трьохзонний кліматронік. Тут ми маємо місце на флешку, маємо місце на диск, на CD. Десь там смітинка попала. Так, далі, що в нас тут є? Тут підсвіточка є тих підстаканників, підсвічується. Всюди в нас в салоні підсвітка йде ледовська. Ну, про круїз такі речі вже не розказую, це відомо, що в тій машині є такі там якісь мелочі. Коробка переключає ідеально. В Німеччині ця коробка мала повний сервіс. І там було замінено, я так точно не знаю, що, але є рахунок на 2000 євро, було щось там зроблено в тій коробці, що коробка обслужена до йота. По коробці нюансів ніяких немає, вона пройшла сервіс. Музика в нас стоїть Alpine. Це не наклеїчки, це оригінальна музика, у нас стоїть Alpine. Зеркала в нас мають автоскладання. Як то користуватися, я дуже і не знаю, а у вас складаються. Зложилося то і то. Від'їхало. Так, сидіння у нас з електроприводом. Це сидіння, ну, тут, звичайно, є регуляція попереку, ну, різні тут є регуляції, багато різних регуляцій. То таке, я вже не буду розказувати, що в нас є регулювання фар, чи то таке, то вже мелочі. Тут ми маємо VIN-код знову, і тут є така наклеїчка. Це автомобіль зроблений для Європи. Це яко кузов використаний Dodge Journey, але автомобіль використаний, двигун використаний з Fiat. Все інше це є Dodge Journey, це є машина дуже міцна, дуже сильна. У нас є повних 7 місць. Відхиляємо, крісло відсувається. І ззаду є два великі крісла, що тут можуть сидіти дорослі люди. Це не дитячі, а два великі дорослі є сидіння.
Дуже зручно однією рукою це можна робити, як похилити, а похиляється тут тим рычажком. І крім цього, в нас ці сидіння мають для дітей. Що вам не треба, тут все намальовано, вам не треба цього підставки для дитини, бо дитина з ростом менше 150 не має права їхати без цього підставки або кріселка. А тут ми маємо з двох сторін, з другої сторони теж у нас така є штучка. Так, далі. Ззаду теж у нас виробітки немає тут взагалі. Колодки у нас всі в екстра стані, без нюансів. Резина дуже хороша, що спереду, що ззаду. Резина в екстра стані, без нюансів. Екстра стан резини. Без нюансів. Ззаду у нас теж освітлення LED. Не тільки салон, а зад теж має ледовське освітлення. АВД, повний привід, Фрімонт. Маємо задню камеру. Камера тут. Ці кришки дуже зручно в фіатах зроблені, вони зі скловолокна. Вони не такі, як в всіх машинах, що десь лізе корозія, а кришка з скловолокна. Як вона приємно закривається проти тих Volkswagen, Mercedes, що я сам в шоці. Такий ідеальний звук. Не гримає, нічого не стукає, ніколи не буде десь тут корозії, бо це ми маємо скловолокно. Ця кришка в ідеальному стані, без нюансів. Тут ми маємо, ці крісла можна, звичайно, зложити, і буде мати дуже великий багажник. Десь там можна сказати, що більше, ніж в Таурані. Багажник буде великий, машина трошки по розмірах більше. Тут ми маємо великий сховок, і в цьому сховку ми маємо домкрат, жилетка, гак до машини тягнути, буксирувати. І покажу, а запаска в нас стоїть під низом. Сумніваюся, що їх хтось колись раз хоч в житті відкручував. Попаришки на ній є, без нюансів. По днищу автомобіля взагалі немає корозії, взагалі, я повимазував. Авто без корозії, такий рідкісний стан, бо ці машини, вони практично не ржавіють. Я їх мав дуже багато, цих фрімонтів, навіть продав сусідам. Сусіди їздять на такому автомобілі, дуже задоволені. І вони десь то більше хвалять, скажімо, ніж Таурана, бо машина значно має вищий кліренс, значно вищий. Тут кліренс 30 см. І десь ця машина заїде всюди. І невеличкий розхід, скажімо, топлива. Якогось такого великого розходу топлива немає в порівнянні з іншими там машинами, бо це є дволітровий дізель. Воно десь так містом, якщо так не за один день їздити, а так десь район десятки п'є містом. А трасою різні люди пишуть в інтернеті, взяти по відгуках, десь там хтось пише 7 літрів, хтось пише 8 літрів, десь воно там п'є в трасі, десь такий розхід. Йдемо по цій стороні, покажу. Тут теж у нас диски, резина екстра, без нюансів.
Обшивочка, ідеал. Сидіння. Сидіння суваються вперед-взад, похиляються, на них можна спати. Тут ми маємо, звичайно, посередині є підлокотник, підстаканники. Ось трошки. Тут теж для дітей. Маємо з цієї сторони, треба тягнути, воно блокується. Обшивочка стан ідеал. І заднє сидіння теж не замінник, а це все шкіра. Це все оригінальна шкіра. Тут на вікнах видно, що на машині мало їздили, є така зеленкуватість. Я якийсь таких хімчисток машинам не роблю, з тим це не заморочую. Видно, що тут машина більше стояла, ніж їздила, бо є зеленкуватість. На камері видно. Бо дівчина каже, що дітей возила там в школу, в садик, і на машині машина більше стояла, ніж вона на ній їздила. Тут в цьому сидінні, в пасажирському, у нас є сховок. Так зручно придумали, класно, перший раз таке бачу. Тут ми маємо всі документи, є сервісна книжка, всі документи є до цього автомобіля. Сховок. І маємо документи з автомобіля. Є в нас техпаспорт, два німецькі бріфи, пише, що там в машини був один власник. І маємо сертифікат, митна декларація і ну, купча. Коли купляєте автомобіль, робиться договір купівлі-продажу і червоні транзитні номера. І автомобіль готовий до реєстрації в сервісному центрі. Таке то далі по машині. Тут ми маємо такий досить великий сховок. Тут у нас така штучка сувається. Крім цього, ми можемо це витягнути. Маємо сховок ще більший. Там ми маємо місце під AUX, під флешку, крім цієї, маємо гніздо на 12 вольт. І тут маємо, тут так все продумано трошки краще, ніж в Volkswagen. Якось це трошки придумали трошки розумніше все. Ну, вже про таке не буду говорити, що тут підсвітка в зеркалах. Чи тут ми маємо таке, як їдуть ззаду діти, тут у нас є таке зеркало на 180 градусів, і видно, воно є кругле, і видно, що там, що діти роблять. Треба спустити вниз, закрити, є, закрив. Обшивочка теж стан ідеал. Вікна, всі переходи, всі вікна мають 15. Всі до одного вікна мають 15 рік. Лобове стекло теж у нас. Зверху у нас є релінги хромовані. Диск теж стан ідеал. Ходову хлопці оглянули, нічого, нічого не треба робити взагалі. Тут навіть в тій машині двигун не треба мити. Бо деколи ці двигуни з Європи бувають брудні, десь там кудиці болота нанесуть.
Мінус цих машин, що в них немає амортизатора. Передній капот у нас де алюмінієвий, двохслойний алюмінієвий, він в два слоя, зверху одна бляха, тут друга. Ні один болт у нас не кручений. У нас ці капоти мають піропатрони, це адаптивний захист пішохода. Тут і з цієї сторони, якщо пішохід вдаряється в бампер, то капот припіднімається, щоб людина десь не вдарилася в лобове стекло, а щоб проскользила, щоб вона залишилася живою. Так. Це тикає, воно включає кондиціонер, включає, виключає. Він тут в тих машинах він постійно не робить, він це включає, виключає. Це електромуфта. Звук це вони всі так создають, я їх мав багато тих фіатів. Я спочатку теж здивувався, бо Volkswagen він постійно робить. А тут ні, він електромуфту включає, виключає. Вона у нас ідеально чиста, без нюансів. Ні один болт, ні на капоті, ні на чому у нас не кручений. Там теж ми маємо, це грязне, тут корозії не може бути, бо це алюміній. Без нюансів взагалі. Отут ми маємо бірочку, коли було замінено мастило. Є сервіс, номер телефону на сервіс. Масло залите Мобіл 5В30. По двигуну витягну щуп. Навіть немає якогось там найменшого газу, ані капельки найменшої. Так от все. Двигун в екстра стані без нюансів. Такий самий двигун стоїть на фіатах Дукато. Якихось таких нюансів не знайшов взагалі. Двигун сухенький, без нюансів взагалі. Акумулятор добрий. Повторюю, це у нас 2.0 TDI, 125 кВт, 170 кінських сил на автоматичній коробці передач. Автомобіль семимісний, 4х4 АВД. Без нюансів взагалі. Сідати, їздити. Мені сподобалася машина, бо вона дуже м'яка і дуже така, ну, комфортна в їзді і значно вище. Який кліренс ми маємо. Скажімо, взяти мою ногу до порівняння 30 см. От маємо висоту, щоб не ходити з метром, бо то авто без нюансів. Що в мене ще є? В мене приїхали два тауранчики.
На номера не дивитися, то номера причепив не з тих машин, приїхали автовозом. Це з фірми 2 в Хайлайні, 15 рік, 2.0, TDI 103 на 140 на автоматі. Два ідентичні, що один, що другий, два ідентичні. У нас всюди п'ятерочка 15-го року і Хайлайн. Таке десь там треба відігнати на станцію, поміняти мастило, додивитися, чи в машинах нічого не треба робити. А такі якісь нюанси нема. Ну, брудні, як то машини з дороги з евакуатора зняли, так і пригнав на подвір'я. Два. Чіпив номера, бо їздив на сертифікат. Поробив на дві машини сертифікат. Повичищати треба. І десь тут треба мені буде полірнути, видно, що ті машини мають клей полишався. Це можна бензинові зняти. Це є клей з тих наклейок. Бо машини з фірми. Слідів не лишається, бо я вже таке не раз робив, слідів не лишається. Екстра ті наклеєчки знімаються без нюансів. Тут теж ідентична машина. Все ідентичне. Дві машини один в один. Дві ідентичні, без нюансів взагалі. І дві з малими пробігами. Пробіги гарантія, що до 200. Вдвох. Дві в Хайлайні. І тут у мене є цей тауранчик 12-го року версії Style 2.0. І в мене приїхав тауранчик, відігнав на станцію, що я ним приїхав своїм ходом. Це тауранчик 14-го року на автоматі теж. Має приїхати в мене там тауранчик 13-го року на механіці. Ну і мають бути десь там через 2 тижні тауранчики 16-го року на механіці. У цих тауранчиків будуть до кожної машини будуть легкосплавні диски. До кожної в Німеччині докупив диски. От покажу. Бо хтось думає, що німці дають задурно, ніхто нічого задурно не дає. Оригінальні з Хайлайну я докупив два комплекти дисків до цих машин. Бо як на фірмі їм не треба десь цих, скажімо, дисків нашої їм. Вони машину більше так, щоб була комфортна, але хто там диски на фірму купляє? По Фрімонту. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Можу пригнати любу машину з Німеччини. Любе, що вам підходить, але більшості Німеччина. З Польщі нічого гнати не буду, не просіть, є купа інших підборщиків. Чи десь там з інших країн я не їжджу. Я їжджу в Німеччину, я не встигаю це зробити, бо це дуже багато займає часу. Покажу ще.
Розпізнало ключ. Ключ в кишені, ключ витягувати взагалі не треба, безключовий доступ. Знімаю ручник, ногу на тормоз. Маємо камеру, задня камера. У нас теж є ручне переключення в режимі тіптроніка. І машина зразу їде. Бо тут у мене трошки під горку, так помаленьку рушає, легенько газ. Коробка переключає ідеально, без нюансів. Мастило в коробці поміняне, бо я його поміняв. Я для впевненості завжди сам це все повимінюю. Дуже зручно ручник на ногу поставив, якось це проще. Він на тросики, просто він на ногу. Ну, зручно це придумали. Більшість, хто має, то каже, що це набагато зручніше. Я дуже на цьому не їздив, але мені чесно подобається теж. Ну, зручно, скажімо так, ручник на ногу. І дуже хороша музика. Музика Альпін. Ну так як музику включити, баси, дуже класно грає. Якесь авто без нюансів взагалі. Повторюю, не буду переходив датчиком, згадав за це. Автомобіль весь в рідній фарбі. Переходив датчиком кожен елемент, ні один елемент не підфарбований. Все в рідній фарбі, без нюансів взагалі. Якісь там мікрорисочки, як почати, то хтось завжди може знайти. Бо є такі люди, які чіпляються до такого, скажімо, можна як почати шукати. Я це навіть ще не підмальовував. Ось така є мікрорисочка. Щоб її зрозуміти розмір цієї рисочки, ну десь по-любому щось буде, бо на тій машині хтось їздив. Зато вона не мальована. Десь так, якусь мікрорисочку ми можемо знайти. Це бушна машина. Як вона би була без косяків, взагалі без найменшої цятки, це би був музейний експонат, і він би коштував так, як новий, а ще й дорожчий. Десь так то виглядає. Це не музейний експонат, але машина технічно на свій вік стан ідеал. На 5 з плюсом. Навіть не на 5, як я то оцінюю по п'ятибальній шкалі, а на свій вік на стан це 5 з плюсом. Отаке то. Номера не з цієї машини теж причепив, автомобіль приїхав автовозом. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди якісь там машини доїжджають, але в більшості тауранчики. Що в мене ще є? Ще є Golf Plus, у мене 12 рік. Ні, не 12, а 12 місяць 13-го року. 2.0 TDI на автоматі, на DSG такі 250 і версії Highline на ксенонових фарах. На максі-максі комплектації такий рідкісний стан із малим пробігом. Ну і тауранчики є там різні в мене. Я тут показав, що маю, цілий час щось доїжджає і щодень десь там обдзвонюю в Німеччину цілу, який тауранчик в Німеччині десь вискакує. Ну, якщо він нормальний, він буде в мене. Десь так скажу. Отаке то. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. А, ще забув сказати, за номер телефону. Всі питають за номер телефону. Ніхто не може номер телефону знайти. На Ютубі заходите, під відео є більше, пише, нажимаєте більше, є вся інформація, є номер телефону. Крім того, номер телефону є мій тут.
Там буде ціна машини, є опис, все є, посилання на інші сторінки є на Ютубі. Auto z Deutschland, переходите на Ютубі. Є вся інформація, бо кажу, дуже багато людей чомусь це запитує. Це ніби так просто, але десь так. Вдалих всім покупок і мирного нам неба.